Займатися б'юті під час непростих випробувань це зухвало.
Я мріяла про свій бренд косметики майже 10 років. Великі люди, великі проекти, великі компанії.
А для краси потрібно не так багато. Потрібно користуватися якісною продукцією і
А для того, щоб ти вже була красива, тобі потрібно почати користуватись якісною, гарною косметикою кожного дня.
зараз з нами розмовляє інопланетна жінка, жінка-робот.
Щаслива жінка – це та, яка кожного дня обирає себе.
Це взагалі, мені здається, ціле мистецтво навчитись говорити ні і нікого не образити, і ще й бути у виграші.
Так. Я можу точно сказати, що я себе зараз відчуваю набагато краще, ніж я себе відчувала 20 років тому. Якщо ви обираєте шлях, ніколи не сумнівайтесь в ньому, тому що кількість ваших кроків до вашої цілі, вони завжди приведуть вас до результату.
Добрий день, я Ірина Татаренко, я журналістка та шеф-редакторка. Я вітаю вас на нашій черговій програмі «Жінка на мільйон». А в нас сьогодні розкішна героїня, бізнес-вумен ВікторіяКацадзе, засновниця бренду ВікторіяКацадзе, а також директорка компанії «УманьХімТрейд». Дуже рада зустрічі.
Вітаю вас, дуже рада.
І мені здається, що в нас таке сьогодні інтерв'ю про сміливість і красу. Мені здається, як на мене суто, займатися б'юті під час непростих випробувань це зухвало і сміливо, як мінімум. Скажіть, будь ласка, як ви наважились на створення бренду в такі непрості часи?
По-перше, Ірина, дякую за знайомство. Я дуже рада бути сьогодні тут. По-друге, дякую за таке гарне запитання, <clears throat> тому що насправді створювати новий бренд, новий бізнес взагалі в цілому під час війни, ну це така дійсно дуже сміливо і це вимагає певного зусилля. А насправді я мріяла про свій бренд косметики майже 10 років. І нарешті я реалізувала свою мрію. І на сьогоднішній день є створений чудовий бренд з дуже гарними компонентами, абсолютно дієвий, абсолютно такі продукти, які є продовженням мене і моєї концепції, моєї філософії, мене як особистості.
Що заважало ці 10 років? Ви гарненько обдумували, що це має бути?
Ну, насправді, в цілому, бізнес я веду вже більше ніж 15 років. У мене основна компанія є, і ця компанія займається постачанням сировини для косметики в тому числі. Чому так довго збиралася створити свій бренд косметики? Тому що не було достатньої і бази знань, можливо, і не було достатньої команди, яка би змогла цей продукт допомогти створити. Тому що продукт – це все ж таки Це такий дуже цікавий процес, творчий процес. І для цього мені потрібні були ті однодумці, яких я знайшла саме під час війни.
Якщо ми говоримо про сам продукт, то це більше така б'юті, якийсь арт навіть напрямок. Якщо ми говоримо про сировину, то це геть інша історія. І мені здається, що це такий бізнес не зовсім жіночим обличчям. Як ця історія виникла в вашому житті? Чому ви обрали саме цей напрямок? І як вам працюється в ньому? І наскільки я не помиляюсь, що це більше чоловічий, ніж жіночий бізнес, де треба дуже часто, напевно, не про красу, а про таймінг, про фінанси. Краще вміти рахувати гроші, ніж погоджувати колір відтінку, у вас дуже він незвичний, на обкладинці.
Насправді я з вами погоджуюсь, тому що основний бізнес постачання сировини – це бізнес, в якому я дуже багато контактую з чоловіками, з виробництвами, з промисловістю такою, тому що наші клієнти – це не тільки ті компанії, які виробляють косметику, да, це також компанії, які виробляють побутову хімію, дезінфекцію, фармацевтика, такі великі компанії, великі бізнеси, які все-таки більше про чоловічий такий підхід, вони потребують чоловічого більше підходу. А яким чином вийшло так, що я в цьому напрямку з'явилась? Це в мене був певний досвід. Я працювала в компанії, яка теж займалася постачанням сировини хімічної. І ця компанія була європейська. І я там пропрацювала 8 років, і я зрозуміла, що в тій компанії я не змогла задовольнити свою потребу працювати саме з косметикою. Бо в мене така була велика і потреба, і бажання постачати сировину для косметичного ринку нашого. І таким чином бути дотичною до створення краси, до створення класних продуктів, до створення якихось інноваційних продуктів. А компанія, в якої я працювала, в них був інший вектор, і тому з часом я звідти пішла і створила свою компанію і почала займатися суто сировиною для косметики.
Зараз ми говоримо про продукт з жіночим обличчям. Між тим, мені здається, що ви займаєтесь бізнесом не зовсім жіночим обличчям, не зовсім жіночою цариною. Це поставка сировини. Як це виникло у вашій історії? І чому ви обрали саме цей шлях?
Так, насправді основний бізнес, яким я на сьогодні займаюся, це бізнес більше на чоловічому полі. Чому так? Тому що ми працюємо з великими виробниками, ми працюємо з промисловістю України, а там, як правило, все ж таки такі крупні там концерни, компанії. І цей бізнес, він потребує чоловічого підходу. В якому плані? Більш напористого, більш структурованого, більш векторного. І тому всі 15 років я вибудовувала такий підхід, більш бути чіткою, відповідальною, організованою. І мені це дуже подобалось і подобається до цих пір. Так як ми співпрацюємо з великими виробниками косметики, побутової хімії, дезінфекції, фармацевтики, також ми вже почали працювати на такому ринку засобів захисту рослин. Тобто це все дуже цікаво, дуже потужно, амбітно, я б сказала. І я отримую велике задоволення, тому що в цьому бізнесі я навчаюсь різним новим якимось, знаєте, нові якісь виклики приходять. І це все під час війни, якби, ну, насправді цікаво.
Мені здається, під час війни без того дуже багато викликів, бо я знаю не з телевізора, а від самих дизайнерів нарікання на те, що і ковід, і війна саме в постачанні сировини додали дуже багато клопоту.
Абсолютно погоджуюсь. Ви знаєте, я насправді дуже захоплююсь українцями, українськими підприємцями, українськими людьми, які продовжують робити ту справу, яку вони почали, а інколи ще й починають нову справу під час війни. Маючи цей досвід 15 років, що я розумію, що так як ми українці, ну мало хто може працювати, тому що ми живемо в цілому в кризі, починаючи там з 90-х і закінчуючи там ковід, і на сьогодні це війна. І те, як ми групуємося і в цих критичних умовах створюємо щось нове і щось дуже потужне, ну це захоплює. Насправді є чудова фраза: в кризовій ситуації створюються великі люди, великі проекти, великі компанії. Тому я вважаю, що Україна, <laughs> знаєте, наразі і взагалі в цілому створює великі компанії, створює великих людей і великі бізнеси, і великі проекти.
А я б додала ще й красиві проєкти, <laughs> і красиві продукти.
І красиві, так. Цим 100%.
Ви ще на початку сказали, що створили свій продукт, свій бренд косметики, тому що хотіли, щоб він став вашим, втіленням вашого бачення краси, вашого бачення догляду. А чим цей підхід виокремлюється? А що в цьому особливого і особистого?
Ви знаєте, я жінка, яка дуже багато подорожує, яка весь час така достатньо, ну, не досить достатня, а дуже активна. І я відчула потребу в тому, щоб створити продукт, який буде дієвий, який буде займати небагато часу для цієї такої рутини, і щоб я могла в цілому бути красивою, але при цьому в своєму активному способі життя. І основне, маючи такий, ну, бекграунд, маючи великий досвід роботи з сировиною, розумію, які активи, в які комбінації краще поєднати, щоб отримати оцей максимальний ефект. Ключовою філософією взагалі і ключовою темою нашого бренду є така концепція well-age. Тобто до цього всі говорили про anti-age, а на сьогоднішній день це вже така концепція більш популярна як well-age. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що ти в будь-якому віці красива, ти прекрасна жінка. Коли ти дивишся на себе в дзеркало, ти вже є прекрасна, в незалежності від того, скільки тобі років.
І мені дуже хотілося би додавати і говорити кожній жінці через свою косметику, що ти вже красива, ти вже розумна, ти неймовірна і неповторна. І питання в тому, що просто треба обирати все найкраще, тому що ти цього варта, обирати класні продукти, які будуть підтримувати твою красу. Тому що, по суті, основна ключова задача наша – це підтримати нашу красу. Підтримати, не змінювати її, а підтримувати кожного дня маленькими ритуалами. Ці ритуали не будуть займати великий період часу твого життя, але вони будуть додавати насолоду, натхнення і в тому ж в той ж самий час, користуючись косметикою нашою, ви отримуєте максимально якісний, збалансований склад, який дійсно дає результат.
Хто для вас втілення well-age?
Ви маєте на увазі, яка персона чи в цілому,
Ну, з українських персон втілення well-age – це ви. Але якщо ми загалом говоримо, хто, яка це жінка, так?
яка це жінка? Це жінка, яка кожного дня обирає себе, обирає свою красу, яка турбується про себе в першу чергу, не тільки зовні, але й зсередини, та, яка веде такий, знаєте, ну, спосіб життя, який абсолютно відповідає цій жінці. Тобто це і успішна, і, знаєте, успішна жінка – це ж не обов'язково про бізнес, да, чи там про справи, а це жінка, яка успішна в своєму житті. От така жінка, тобто та, яка щаслива від кожного дня.
Ви сказали <clears throat> про ритуали, і ви зауважили, що це мають бути якісь дуже такі короткострокові ритуали, бо ми живемо в час, коли він звужується. Я повністю згодна з цією таємничою змовницькою теорією. Соцмережі під'їдають цей час, який звужується, і дуже важко повноцінно виконувати всі ритуали. Ви говорите, що ви пропонуєте також цей тренд короткострокових ритуалів. Що ви маєте на увазі?
Ну, я би трошки перефразувала більше не короткострокові, а я б сказала ритуали, але якісні. Ну, тобто, наприклад, якщо ти десь відряджені, в тебе є там буквально там, ну, 5-10 хвилин на те, щоб там зібрати, там, ну, приділити собі увагу. Але ці 5-10 хвилин мають бути дуже якісні для тебе. Тобто все, що ти робиш, воно має бути з насолодою і з відкликом внутрішнім. А чи саме те, що я зараз роблю, воно мені додає енергії. І я насправді, знаєте, як насправді я не за оці довгі процедури там годину, дві-три. І це теж дуже важливо. Інколи там прийти, там, наприклад, на масаж чи на якусь таку процедуру, яка займає більше часу, ну це має бути, це дійсно додає енергії. Але я говорю про щоденні ритуали. І неважливо, чи вони будуть 5 хвилин, чи вони будуть 10 хвилин, чи вони будуть 15 хвилин. Важливо те, як ти проживаєш ці 5 хвилин. В насолоді, в дотику з собою і Наносячи свій крем, да, тобто, чи ти від цього моменту от отримуєш задоволення. От я більше про такі речі, знаєте, як дуже свідомо робити те, що ти робиш. Тому що дійсно на сьогоднішній день тренди, світ, він нас штовхає на робити все поспіхом, жити життя поспіхом. А я про те, що якщо в тебе дійсно мало часу, але ти все одно можеш жити це життя не поспіхом. Навіть 5 хвилин.
Якщо говорити про ваші ритуали і про ваш досвід, і приміряти їх на мене, і всіх, хто нас дивиться і слухає, а що б ви порадили додати, ну, за бажанням, звичайно, ми нікому нічого не нав'язуємо, а від чого відмовитись, бо це вже такий рудимент, це вже в сучасному світі. Ну, там, умовно, маску, плівку там вже ніхто не носить, а там, чи там під очі патчі вже ніхто не носить, а оце треба обов'язково робити. А масаж для обличчя треба обов'язково робити. Там не крем і сиворотка, а навпаки.
До речі, стосовно патчів, <laughs> я просто відразу зроблю таку ремарку. У нас є продукт, який називається Luminalift. І він, ми його називаємо між нами, це рідкі патчі. В чому їх така великий, ну, бенефіт, да, така велика перевага, що вони рідкі, ви їх цю сиворотку наносите на зону навколо очей, і вона вже працює, і ви можете йти далі, спілкуватися з людьми, виходити на свої зустрічі, а воно вже там працює, тобі не потрібно ці патчі носити, ти ж з патчами не можеш піти на зустріч. Тому, як на прикладі цього продукту Luminalift, ми створили рідкі патчі, ми створили продукт, який дуже класно діє, і ти не маєш обмежень рухатись далі своїм швидким життям.
Клас.
І, ви знаєте, не дуже люблю давати поради, тому що порада – це, знаєте, про щось таке трохи більш не те, що нав'язувати, да, але я можу просто поділитися своїм досвідом і своїм життям. От мені, маючи цей досвід на сьогодні, я можу точно сказати, що я себе зараз відчуваю набагато краще, ніж я себе відчувала 20 років тому. У мене набагато більше енергії. Я отримую задоволення, кайфую від життя кожного дня. І навіть якщо в мене є в день там 5 зустрічей, у мене таке буває, що й 8 зустрічей, буває таке, що я в тиждень можу переміститися в 3 локації.
Боже. Просто давайте визнаємо, що ми працюємо, що зараз з нами розмовляє інопланетна жінка, жінка-робот, <laughs> і ще 8 зустрічей.
І при цьому, маючи таку певну зайнятість, я дуже задоволена своїм життям, тому що я кожну хвилину свого життя я проживаю свідомо. Тобто, якщо я обираю догляд, я свідомо роблю те, що я роблю. Я обираю правильний догляд. Якщо я їду десь в машині, я навіть цей час проживаю свідомо. От розумієте, якби намагаюсь бути в моменті. І тому навіть якщо ми говоримо про кожноденну рутину, от знову ж таки повернуся до цієї думки, що Не потрібно робити те, що модно, те, що трендово, а робити те, що тобі потрібно для тебе, що збагатить тебе в цю хвилину. І для того ми створили дуже класний продукт, який задовольнить потребу. Тому що невеликий час для рутини потрібен для того, щоб отримати вже результат.
Тобто, я вірно розумію, ваша косметика йде в парі з філософією усвідомленого життя.
100%.
Таня, а як жити в моменті? Навчіть. Дайте поради і майстер-клас.
Знаєте, просто завжди задавати собі питання. А це те, що я зараз роблю, воно мене збагатить, мені від цього добре, чи я це роблю, тому що я це побачила десь в соціальних мережах, тому що мені це хтось порадив, тому що я там десь щось, якусь нову тенденцію побачила, чи, можливо, там це роблю для когось, для чоловіка, для дітей, для колег. От задавати питання, я це роблю заради чого? І ти відразу повертаєшся в момент, тому що ти розумієш, ага, тобто, ну, давайте так, на своєму досвіді, це питання мене дуже повертає до реальності. Я така, а дійсно, я це зараз обираю тому що? Чи дійсно в мене є потреба в тому?
І в цих моментах переключатися на себе.
Так, на відчуття.
Ставати адвокатом себе. Ага.
Так, на своє відчуття. І де я відчую, що я відчуваю. Які, ну, знаєте, все-таки контакт з тілом, з фізичним своїм тілом, це дуже важливо. І це бути, жити в моменті.
Окрім...
Повертати себе в реальність, не в думках, не в мріях, не в моменті, там, коли ми щось обдумаємо, вчорашнє чи майбутнє, а в те, що відбувається зараз.
Угу. А ви пам'ятаєте, коли ви це усвідомили?
От, ви маєте на увазі, коли я усвідомила, що так можна жити?
Да, що так можна і треба. Або так треба і можна.
Ну, я б сказала так, я так хочу жити. <laughs> Це знову ж таки, це мій вибір.
<laughs> На путі, на шляху.
І тому я й кажу, що щаслива жінка – це та, яка кожного дня обирає себе.
Угу.
А в цьому дуже багато різних пунктиків, які можна було проговорити. Обирати себе – це обирати час, бути собою. 10 хвилин, але якісних. Це сказати ні, коли ти хочеш сказати ні.
Ну, це взагалі, мені здається, ціле мистецтво навчитись говорити ні, і нікого не образити, і ще й бути у виграші.
Так. Так. Але якби це про це. А як давно я так живу? Ну, насправді, мабуть, років вже 5.
Угу.
Ну, це, знаєте, це приходить з певним досвідом і з певним навчанням, і якби...
А в мене якраз питання про досвід, як у нас гарно складається пазл. А для того, щоб усвідомити такий підхід в житті, потрібний життєвий досвід. А для того, щоб обирати косметику, пробувати, обирати для найкраще, потрібен багато негарного, дуже негарного і такого собі досвіду. Чи є вікові обмеження в застосуванні доглядової косметиці для себе, ну, для жінки, для дівчини, з якого віку потрібно доглядати, і чи є вікові обмеження, зокрема, у вашій лінійці?
Well-age, вона говорить про наступне. Потрібно доглядати за собою весь час. Тобто вирішувати проблему превентивно, не створювати в майбутньому цих проблем. І я вважаю, що з підліткового віку вже можна користуватись косметикою, тільки вона повинна бути суто створена для підліткового віку. Тобто такі у нас є в підлітковому віці проблеми. Це акне, це прищі, це, ну, якби ця проблема, яка є. І її не можна, ну, нівелювати, вона є. І потрібно, ну, якби підбирати певний догляд. Тому що якщо ми не будемо з підліткового віку вирішувати ці питання, то воно може, ми цей багаж <laughs> потім принесемо з собою в доросле життя. У мене є донька, їй 14 років, і в неї є саме зараз ця проблема, і ми вирішуємо їй цю проблему. Я їй підбираю догляд для того, щоб вона, ну, скажімо, не відпускала це на самотьок, а для того, щоб вона з цим працювала. Я переконана в тому, що потрібно дуже якісно обирати косметику під вікові групи, тому що, наприклад, для молодої шкіри потрібно щось те, що буде зволожувати, підтримувати водоліпідний баланс, який буде насичувати шкіру там різними елементами, які дадуть здоровий вигляд. А от, наприклад, більш зріла шкіра, там 35, там вже мають бути активи, активні, такі більш дієві, такі комбінації різних компонентів, які будуть супер гарно діяти з цими віковими змінами. Наша косметика, вона розроблена саме для вікової, для, скажімо, не вікової, а для зрілої шкіри, 35+. Тому що ми підібрали дуже синергічний склад, який буде вирішувати питання, які виникають саме в цей період часу. Тобто це зморшки, це темні кола під очима, набряки, це там інколи навіть є і акне, ми це знаємо, да? Тобто пігментація – це основні ключові проблеми і болі наших жінок. І наша косметика це все вирішує. Але це косметика, яка має оцей, ну, тобто, знаєте, як це потрібно період часу користуватись нею. Тобто це не, знаєте, не елексир, що ти наніс і відразу немає.
Для миттєвості є фільтри в Інстаграмі.
Так, але ось насправді я особисто користуюсь своєю косметикою, от їй півтора року. Я всі півтора року користуюсь тільки цією косметикою.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
А ми говоримо зараз про доглядову косметику.
Так.
Чи дивитесь в сторону декоративної косметики?
Декоративна, мабуть, ну, треба подумати, але наразі, мабуть, поки ні.
А у вас у вас нюдовий макіяж, у вас мінімальна кількість декоративної косметики на обличчі.
Так.
А як ви ставитесь до тренду без косметики взагалі, от які пропагує зараз, наприклад, Памела Андерсон, і це, ну, рух поки що не спостерігається за нею, бо всі хочуть виглядати гарними, класними, підтягнутими. Але як ви до цього ставитесь?
Абсолютно позитивно. Чому? Тому що це дуже добре лягає в ту концепцію, про яку я вам говорила, про концепцію well-age. Тому що зараз вже якби інші, давайте так, інше життя. Тому в якому плані? Мабуть, не те, що інше життя, а інші потреби. От я зараз поясню. Наше покоління, ну, взагалі, люди, які сьогодні, вони вже в зрілому віці виглядають дуже добре.
Угу.
За рахунок чого? За рахунок того, що ми багато чого вже знаємо, набагато більше знаємо, ніж те, що було, наприклад, у наших батьків. Наші батьки не були такі обізнані, як ми, і в них була інша ціль життя, так, заробити кошти, там, прокормити сім'ю. Ми вже маємо привілей. В якому плані? В тих знаннях, які ми маємо на сьогодні. Правильний спосіб життя, доглядати за собою не в момент, коли в тебе вже все пропало, а превентивно. Тобто там з підліткового віку починати вже доглядати за собою. І тому оцей тренд, який зірки пропагандують, мені він дуже подобається, тому що він про що говорить? Що ти красива вже, а для того, щоб ти вже була красива, тобі потрібно почати користуватись якісною, гарною косметикою кожного дня. І ти будеш завжди красива, без мейкапу, без там великих якихось зусиль. І тому мені абсолютно лягає ця концепція. Тому що насправді я особисто теж дуже часто без макіяжу. Тобто я можу там якийсь такий легкий тон додати, щоб вирівняти просто фон обличчя. Да? Але ну, якби вже на сьогоднішній день багато чого розумію, що я вже красива.
Але трошки ще додамо це питання, за чиїми віковими змінами в найкращій конотації цього слова вам цікаво спостерігати? От я обожнюю Ізабель Юпер. От вона виглядає неймовірно, і навіть якщо вона щось робить з обличчям, це виглядає доречно. Я люблю Шарон Стоун. Вона вийшла на обкладинці Harper's Bazaar знову голеною. І, на мій погляд, це дуже доречно. Це лягає в концепцію мого світогляду. А я люблю Софі Лорен. Їй вдалося постаріти дуже гарно, хоча я не зовсім розумію її макіяж, бо це агресивний макіяж, який западає в ту мозаїку, яка складається на обличчі такої дорослої і прекрасної дівчини.
Ви знаєте, мабуть, якщо так, я просто над цим питанням так не задумувалась, не замислювалася, але якщо так навскидку відразу скажу, що мені подобається Софі Лорен і Моніка Белуччі. Моніка Белуччі – це взагалі моя любов. Я вважаю, що вона супер гарно виглядає і не соромиться свого віку, і вона дуже красива, потужна жінка.
Ми говоримо про дуже красивих жінок, про дуже красиві речі, про речі, які роблять жінок, всіх жінок красивими, але це ж насправді дуже непростий шлях, це дуже тернистий шлях. Як він у вас складався, як ви це все переборювали, що вас мотивувало в цьому шляху?
Я вам скажу таку річ, що всі мої бізнеси, які починались там і 15 років тому, і косметика в цю там півтора року тому, про що я розумію, що ніхто нас ніде не чекає. Ми повинні розуміти, що коли ми обираємо шлях, ми до нього йдемо дуже поступово, натхненно, наполегливо. І, звичайно, і в першому бізнесі, і в другому бізнесі дуже багато є викликів. І тому що коли 15 років тому ми починали постачати сировину, українська компанія маленька, в якої взагалі немає там якихось інвестицій, просто з нуля, йти на ринок, який абсолютно вже заповнений і в якому вже всі один одного знають, і ти приходиш, і на тебе дивляться і думають, а що ти тут робиш? То якби це дуже, якби насправді дуже складно. І дуже складно не зійти з цієї дороги. І тому я, от, наприклад, навіть все-таки, мабуть, зараз зроблю одну пораду. Якщо ви обираєте шлях, ніколи не сумнівайтесь в ньому, тому що кількість ваших кроків до вашої цілі, вони завжди приведуть вас до результату. Є дуже тонкий лід – це зійти з цієї дистанції, це засумніватися в собі, тому що все одно на протязі життя і твого шляху буде багато речей, які будуть тебе весь час відволікати і створювати якісь, ну, проблеми. Там це, в нашому кейсі це, знову ж таки, той же самий ковід, да, там девальвація гривні, ці курси всі, які там різниця в курсах, там політична ситуація, там анексія Криму, це все, ну, несприятливі умови для ведення бізнесу. І це все те, що може тебе, ну, як відвести від твоєї цілі. І от основний меседж – це все-таки продовжувати йти, навіть коли дуже важко, навіть коли дуже страшно, але рухатися і йти далі. І таким чином, коли ми запустили теж бренд косметики, от під час війни, ну, якби, давайте так, з точки зору логіки, якихось розрахунків, ну, це точно не дивний шлях. Під час війни запускати новий бренд косметики, запускати ідею, філософію. Але от я обрала цей шлях, я йду, і хоча це дуже важко. Важко створювати щось і проходити свою стежку. І ну, знаєте, так, якихось детальних кейсів я, ну, можливо, не будемо розбирати, да, тому що це їх дуже багато. І це те, над чим ми працюємо кожного дня. Але потрібно рухатись до своєї мети і все ж таки довіряти собі і знову ж таки обирати себе.
А для краси потрібно не так багато. Потрібно користуватися якісною продукцією і... Можете продовжити мою фразу?
І бути щасливою.
<laughs> А для того, щоб бути щасливою, ще потрібно.
Обирати себе.
<laughs> Дякую.
Обирати себе і не сумніватися в своєму шляху, не сумніватися в собі, рухатися тим наміченим своїм шляхом, який ти обрала. І довіряти собі.
Нехай все таки буде.
Нехай так і буде.
Вікторія, дуже дякую за таке натхненне інтерв'ю і дякую за таке важливе нагадування, що щастя, воно завжди всередині нас і просто потрібно завжди обрати себе.
І вам дякую.
Дякую.